Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити манікюр і будемо робити нарощування нігтів і зробимо дизайн нігтів за 2 гривні всього. Чому такий дешевий дизайн, дізнаєтесь пізніше. Зараз зробимо нарощування нігтів гелевими тіпсами. І ось в мене тут є надламаний ніготь, і якщо у вас було таке питання, чи треба там донарощувати, чи щось робити перед тим, як нарощувати гелевими тіпсами, то скажу, що не треба нічого робити, просто можете пилочкою підпиляти, підрівняти і все, зверху будете накладати гелеву тіпсу. Довжину можна, в принципі, зробити і коротшу трохи перед нарощуванням нігтів гелевими тіпсами, ніж у мене зараз, в принципі. Але я залишаю довжину, бо можу ще зняти це нарощування і ходити з своїми нігтями, зі своєю довжиною, ось такою. Тому я залишаю, але можна зробити ще коротше, бо це, в принципі, задовгуваті будуть. Але якщо хочете зберегти довжину, то, в принципі, власного нігтя, в принципі, можете також залишити. Дуже велику не треба залишати, бо ніготь може скручуватися і можуть піти відшарування, а ось трішки можна залишити. Далі під низом в мене стандартна підготовка нігтів до нарощування та до гель-лаку, вся наша підготовка однакова. Пізніше я кріплю на базу цю гелеву тіпсу. Гелеву тіпсу, повторюю ще раз, бажано протерти ацетончиком. Самий простий, недорогий спосіб взяти її, протерти ацетоном, тоді наносити базу. Базу можете наносити за бажанням, як забажаєте. Хочете на ніготь одразу, хочете на гелеву тіпсу. Я додаю ще трохи бази, щоб в мене не була така клюючий ніготь, бо щоб вона рівненько стала, мені треба дуже гарно натиснути, і виходить так, що тіпса клююча. За рахунок бази я можу ось так трохи виграти і підняти цей ніготь, щоб він в мене не клював. Але є один нюанс, що треба базу брати доволі таки густенько, бо з дуже рідкою базою це так гарно у вас не вийде, вона буде розтікатися і ідеально покласти буде, складнувато. Далі так само роблю нарощування на наступних нігтях. Я просто затонувала тією ж базою дуже тонким шаром цей нарощений ніготь, чисто для того, щоб був у мене колір замість гель-лаку. Ніготь на ось такий штучний, цю гелеву тіпсу я притискаю, щоб вона рівно і щільно прилягала до мого нігтя, адже ніготь може бути доволі таки арочний, сам натуральний, а ось гелева тіпса може бути доволі таки плоска.
І тому може в нас якось таке воно відтопирчуватися і не так щільно прилягати, як би хотілося. Тому притискаю цю гелеву тіпсу. Ну, а далі будемо робити дизайн. За кадром зроблю нарощування на тих нігтях, що ще не зроблено нарощування, і будемо вже робити дизайн. Також хочу додати пару слів, щоб прибрати сходинку базою, так як я, є один також нюанс, і він той же самий, як і в попередньому лайфхаці. Це те, що треба, щоб база доволі таки густенька була, чи гель, чи база, коли ви будете накладати в те місце, де у вас немає гелевої тіпси, щоб прибрати сходинку, щоб воно не розтікалося. Попросту, якщо буде дуже рідка база або гель, просто у вас буде все розтікатися. І вам доведеться накладати декілька шарів, щоб прибрати ось ту сходинку. Або можна її просто підпиляти, це вже за бажанням, як вам краще подобається. Якщо гелеві тіпси, повторюсь, за тонкі, дуже тонкі, то можливо зробити так, що навіть там із сходинки буде непомітно, можна відразу промальовувати гель-лаком. Все, дороблюю нарощування і давайте вже нарешті робити наш дизайн. На наступних нігтях я зробила ось таким коричневим трохи кольором. Я вам показувала цей гель, просто щоб в мене був такий фон, два нігті білих і один коричневий. Ну, а далі дизайн. Дизайн — це будуть наклейки. У нас зовсім, зовсім дешевий дизайн, дешевий не на вигляд, ну, не знаю, може вам і на вигляд він буде дешевий, а дешевий по ціні. Сталася така ситуація, що мені потрібно було в Аврорі щось придбати, і я пішла на касу самообслуговування. Тут трошечки треба підпиляти обов'язково, щоб у нас не було всяких таких царапушок від основи для гелевих тіпс. Якщо бажаєте форму підправити, можете і форму підправити пилочкою, якщо бажаєте. І повернемось до того, що я пішла в Аврору на касу самообслуговування, щось там розраховувалося, і дівчина стояла, там якраз була така вітринка з оцінкою товарів біля цієї каси самообслуговування. І вона щось там з касиром другим переговорювалася і каже, куди я його сюди втулю, немає місця і так далі. І така мені показує ось ці саме наклейки і каже, вам наклейки не потрібні за 2 гривні. <laughs> Я така дивлюсь на неї, потім на наклейки взяла, глянула наклейки і кажу, потрібні. <laughs> Ну, думаю, в принципі, це не мій стиль і не мій дизайн, але за 2 гривні Тим паче я знімаю відео, і тим паче це 2 гривні, чому не взяти. Зараз ми їх спробуємо і подивимося. Зараз спробуємо щось зліпити, стулити і зробити якийсь манікюрчик. То ось у нас ціна дизайну реально вийде 2 гривни. 2 гривні. І навіть ще менше, бо 2 гривні коштує ось ця упаковка, ну, точніше не упаковка, а сам цей аркуш, основа з цієї кількості наліпок, а ми візьмемо звідтиля ще менше, ніж там є. Тож зараз будемо клеїти і щось тулити. Зараз я трошечки пришвидшу відео, щоб вам не так нудно було дивитися, як я обираю ці наліпки, і трохи їх прокоментую. Відео пришвидшила, щоб то все було набагато швидше, і мій коментар з приводу наклейок. Коли я їх почала відклеювати, я просто здивувалася. Я думаю, ніфіга собі наклейки за 2 гривні. Дівчата, я не знаю, чи вони ще десь є на розпродажі по Аврорах, може подивитися на сайті чи в додатку, я не знаю. Ну, але коли я взяла, я думала, це буде така якась шняга, знаєте, наліпки, оті жорсткі, колись я для вас знімала відео, як клеїти наклейки на нігті. І я думала, що це буде щось таке цупке, яке взагалі нічого не клеїться, нічого не тулиться, не ліпиться. І я просто обламалася, коли я їх дістала і почала клеїти. Вони такі клейкі, просто нереально. Ось подивіться, як вони називаються, можете поставити на паузу. І пошукайте, якщо наліпки ще будуть в Аврорі з цієї серії, то я все-таки раджу взяти, вони нереально круто клеються. Просто настільки щільно, повторюю, липкий шар я зняла, що я була настільки здивована, настільки здивована, вони просто нереально круто, щільно приклеюються. Ну і тут я почала щось фантазувати. На перший погляд мені ось цей великий палець ніби так непогано все виглядало, але пізніше все я відтіля намагалася зідрати і зробити щось по феншуйчику, підклеїти цей мармур до мармуру. Але відклеїти було дуже складно, я нібито мало не відклеїла разом зі своїми гелевими тіпсами то все, бо вони дуже щільно притискалися. На вказівному ось таким чином зроблю і, напевно, на мізинчику і на великому пальчику. Ось тут я вирішила притиснути ось таким чином і взяти ще одну половинку і ось так щільно зробити, щоб вималювався якийсь малюнок. І це ніби якийсь камінь, щось таке виходить прикольне. Ну, мені подобається, тому <laughs> я продовжую це все приліпляти, притискати. Коли я на безім'яному вже ось так докупки дві наклейки зліпила, мені то сподобалося. І тоді я вирішила прибрати то все на середньому пальчику і зробити щось подібне. Ну, і давайте дивитися, що в результаті вийшло, який в мене вийшов дизайн, то все я перекрила матовим топом.
І трохи додала штрихів гелевою фарбою, білим кольором. І давайте дивитися. Ось так виглядає кінцевий результат. Придивіться трохи на середній палець, я ось так стулила знов дві ті наліпки, вийшло ніби якесь каміння, і зробила такі полосочки нерівні, також на середньому та на безім'яному пальчику. І вийшло доволі таки прикольно і симпатично, також дуже круто дивляться ось ці наліпки на вказівному, на мізинчику і на великому пальці. В цілому я дуже задоволена наліпками за 2 гривні, просто топчики з топчику. Ну і манікюр також мені подобається. Я чекаю ваших коментарів, як вам сьогоднішній такий мій манікюр з нарощуванням нігтів, гелевими тіпсами, сподобалось вам чи не сподобалось. І також напишіть, чи полюбляєте ви наклейки, або, можливо, у вас якісь проблеми є з наклейками, що у вас не виходить їх попросту клеїти, то напишіть в коментар, можливо, я вам щось пораджу, а може відзніму ще нове відео, якщо то буде потрібно. Так що ось такий дизайн прикольний, на мій погляд, дуже прикольний і симпатичний. Класно, коли ось так ось склеїш ці дві наліпки докупки, виходить ніби щось таке, ну, не знаю, знаєте, як в програвачі, коли ви музику слухаєте, щось таке, знаєте, як грає. І, ну, коротше, клас, або якийсь мармур. Прикольно, все. Ну, коротше, над цим будемо завершувати. Все. Ось такий сьогодні у нас відос вийшов. Чекаю ваших лайків, коментарів і не забувайте підписуватись, хто ще не підписався. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.